Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати іменники і будемо вчитися визначати рід іменників. Але перш ніж ми з вами перейдемо до визначення роду іменників, я хочу вас запитати, що таке іменник? Іменник – частина мови, яка називає предмет, відповідає на питання хто або що. Скажіть, будь ласка, до яких іменників ми з вами ставимо запитання хто? До назв істот ми з вами ставимо питання хто. А яке питання ми ставимо до назв неістот? Що? Молодчинки. І ще розрізняють власні та загальні назви іменників. Скажіть, будь ласка, які це власні іменники? Я нагадувати вам не буду, хочу, щоб ви самостійно згадали. А які це загальні? Якщо підзабули, то, будь ласка, відкрийте ваш підручник і згадайте, там є правило про це. Добре. Отже, тепер переходимо з вами до визначення роду іменників. Для цього ми з вами сьогодні будемо працювати з підручником. Давайте з вами прочитаємо слова в колонках. Читаємо першу колонку, другу та третю. Автобус, океан, лимон, ведмідь. Друга колонка – вулиця, річка, грушка, сорока. Третя колонка – місто, озеро, яблуко, кошеня. Тепер давайте проведемо з вами дослідження. Визнач, у якій колонці іменники можна замінити словом «він». Автобус, вулиця, місто. Скажіть, будь ласка, у якій колонці іменники можна замінити словом «він»? У першій колонці він, автобус, він, океан, він, лимон, він, ведмідь. Молодці. У якій колонці іменники можна замінити словом «воно»? У нас з вами залишилось дві колонки. Вулиця, місто, воно. Місто, озеро, яблуко, кошеня. Молодці. А поміркуйте, яким словом можна замінити іменники в колонці, що залишилися?
Іменники в колонці, що залишилися, можна замінити словом вона. Давайте прочитаємо правила про ці групи іменників на наступній сторінці. Ось таке маємо правило. Іменники, які можна замінити словом він, належать до чоловічого роду. До них можна додати слово мій. Наприклад, плащ. Він мій. Іменники, які можна замінити словом вона, належать до жіночого роду. До них можна додати слово, слово май, моя. Наприклад, куртка, вона моя. Іменники, які можна замінити словом воно, належать до середнього роду. До них можна додати слово моє. Наприклад, пальто, воно моє. Зараз ми з вами повправляємося в визначенні роду іменників. Допоможемо гаджикові. Так, переходимо до вправи. Зараз я пропоную вам взяти ручку з зеленим кольором, зеленого кольору та записати наступне. Чоловічий рід в дужечках, він мій. І тепер серед поданих іменників знаходимо іменники чоловічого роду. Щоб визначити іменники чоловічого роду, ми повинні з вами підставити до нього слово мій або зрозуміти, чи можемо ми замінити цей іменник на слово він. Він мій. Читаємо. Перший іменник. Книжка. Він мій. Ні, не чоловічий рід. Ліс. Він мій. Так, виписуємо слово ліс. Він мій. Це чоловічий рід. Далі. Море. Він мій. Ні. Скромність. Він мій. Ні. Сором. Він мій. Так, виписуємо він мій сором. Сором – іменник чоловічого роду. Наступний іменник. Батько. Він мій батько. Чоловічий рід. Добро. Він мій добро. Ні. Він мій дочка. Ні. Він мій курча. Ні. Він мій шафа. Ні. Він мій стіл. Так, стіл – це іменник чоловічого роду. Він мій стіл. Дзеркало. Він мій дзеркало. Ні. Отже, ми з вами відшукали наступні іменники чоловічого роду. Ліс, сором, батько, стіл.
Молодчинки. Тепер допомагаємо гаджикові відшукати іменники жіночого роду. Теж пропоную на наступному рядочку зеленим кольором написати жіночий рід в дужечках, вона моя. Як визначити іменники жіночого роду? Потрібно поруч з ними поставити слова «вона моя». Вона моя. І це означає, що це будуть іменники жіночого роду. Книжка. Вона моя книжка. Жіночий рід виписуємо. Море. Вона моя море. Ні. Скромність. Вона моя скромність. Так, виписуємо. Сором батько ми з вами віднесли до чоловічого роду. Добро. Вона моя добро. Ні. Дочка. Вона моя дочка. Правильно, жіночого роду. Курча. Вона моя курча. Ні. Шафа. Вона моя шафа. Моя шафа. Так, жіночого роду. Отже, ми з вами до іменників жіночого роду відшукали такі слова. Книжка, скромність, дочка, шафа. Молодці. Тепер шукаємо іменники середнього роду. На наступному рядочку, будь ласка, запишіть слова, запишіть зеленим кольором середній рід і в дужечках воно моє. Як визначити іменники середнього роду? Для того, щоб визначити іменники середнього роду, поруч зі словом, з іменником потрібно поставити моє або замінити його на слово воно. Воно моє – це значить іменники середнього роду. Чекаємо, читаємо іменники, які ми з вами ще не записали ні до жодного роду. Так, перше слово у нас з вами море. Воно моє море. Середній рід. Воно моє добро. Середній рід. І воно моє курча. Середній рід. І воно моє дзеркало. Середній рід. Молодці. Отже, іменники можуть змінюватися за родами. Існує три роди іменників: чоловічий рід, жіночий рід та середній. Зараз я вам пропоную іще повправлятися у визначенні роду іменників. Для цього пропоную вам поглянути на вправу чотири.
Нам потрібно виписати виділені слова і визначити рід виділених слів. Спочатку пропоную вам поставити відео на паузу та виписати виділені слова, а далі гуртом будемо визначати з вами рід іменників. Чітко видно, які це виділені слова ми з вами запишемо. Музей, будинок, сім'я, аптека, церква, парк, життя. Виписали, молодці, а тепер визначаємо рід іменника. Ми як будемо визначати рід іменника? Візьмемо зараз зелену ручку для того, щоб зробити запис, позначити, який це рід. І, як думаєте, чи зручно над словом нам з вами повністю записувати жіночий рід, чоловічий рід, середній рід? Ні, буде незручно. Для цього придумали скорочений запис роду іменників. Наприклад, таким чином ми з вами позначаємо середній рід. С, крапочка, Р, крапочка. Як ви гадаєте, як ми будемо з вами скорочено позначати чоловічий рід? Чи, крапочка, Р, крапочка. А як жіночий рід? Ж, крапочка, Р, крапочка. Отже, ми не будемо цілі слова писати, а ми будемо позначати з вами скорочено, тому що так правильно робити. Тепер визначаємо рід виписаних іменників. Музей. Ставимо запитання. Він мій музей. Який це рід? Чоловічий рід. Наступне слово. Будинок. Він, вона, воно. Він мій будинок. Який рід? Чоловічий рід. Ви прямо над словом берете і пишете чи крапочка, ри крапочка зеленим кольором. Якщо нема зеленої ручки, то олівчиком простим. Сім'я. Вона моя сім'я, молодчинки, жіночий рід. Аптека. Вона моя аптека, жіночий рід. Церква. Вона моя церква, жіночий рід. Парк. Він мій, чоловічий рід. Життя. Воно моє, середній рід. Молодчинки. Отже, і ще раз наголошую, що іменники бувають трьох родів: чоловічого роду, жіночого роду та середнього. На цьому наш урок з української мови на сьогодні завершено. До нових зустрічей!